Капітальний ремонт черкаських доріг розпочнеться не раніше, ніж за два місяці. Про це повідомляє прес-служба мерії. Нова влада переконує, що міському бюджету бракує коштів, тому пощастити може всього кільком вулицям. В пріоритеті Благовісна та Ільїна. Крім того, до початку капітального ремонту, говорять міськвиконкомі, необхідно провести низку підготовчих робіт, прочистити зливову каналізацію, підняти бордюри тощо. А для цього потрібен проект. На його виготовлення піде близько двох тижнів, після чого протягом двох місяців триватимуть тендерні процедури. Відстороненого міського голову такі заяви нових владців обурюють.
Такого бюджету розвитку міста, як наша команда залишила, ніде в жодному місті України немає. Таких ідеальних, шикарних умов і фінансового забезпечення для всіх капітальних видатків. Для того, щоб закінчити асфальтувати Ільїна, не потрібно ніяких тендерів, не потрібно ніяких змін в документації і так далі, і так далі. Якщо мені захотілося ще всі попіднімати бордюри, ну нема питань, це право його, да, хотіти, і це рішення далі депутатського корпусу піднімати чи не піднімати і витрачати на це тридцять мільйонів гривень, чи не витрачати. Депутати визначаться. Але, ребята, за оте все, це все є в договорах, це все є в зобов'язаннях. На це все у вас є бюджетні призначення, вам все це залишили.